Всім халю. 100% ви в німецькій мові зустрічали такі от моменти, коли з вами хтось там спілкується, або ви там якісь читаєте якісь речення, чуєте якісь речення, і щось на кшталт такої фрази відбувається, наприклад, Was ist denn los? Ви знаєте, що слово denn означає тому що. І в контексті цього речення виникає питання, типу, що, а як це перекласти в сенсі, а для чого там тому, що вони туди поставили? Штука в тому, що denn і багато інших слів, окрім своїх власних безпосередніх прямих значень, можуть виступати в ролі такої штучки, як частки. От саме частки, Partikel в німецькій мові, і буде темою нашої сьогоднішньої розмови. Важлива конкретно, дуже важлива штучка, яка допоможе вам звучати більш виразно, додавати певних інтонацій, барв в свою мову і краще розуміти так само, що ж мають на увазі німці, коли використовують всю цю історію своїх речень, що вони хочуть підкреслити цими словами. От давайте, власне, з цим і розбиратися. Частки – це певні маленькі словечка, суть яких, по великому рахунку, полягає в чому? А підкреслити інтонаційно саме речення, додати йому виразності, ну і плюс додати якихось певних своїх підтекстів, контекстів. Перекладати їх буквально не потрібно. От, наприклад, частка «я». Так? Я, ми знаємо, що само по собі означає так. Підкреслює очевидність само по собі. Здебільшого частки не перекладаються. Вони виступають в ролі певних емоційних маркерів, вони дають більше експресії, вираженості, барвистості самому реченню. От в такому випадку їх нам і потрібно сприймати. Вони дуже розповсюджені, їх дуже часто використовують в німецькому реченні, і з них і складається ось ця жива німецька мова. Das ist ja klar. Це ж ясно. Оце щось типу на кшталт ось цього нашого ж, так, от, типу, щоб підсилити речення, типу, це ясно, це ж ясно. От, наприклад, додалися зовсім новенькі додаткові барви. От я використовуємо для того, коли ви хочете підкреслити очевидність чогось, наприклад, якихось там, наприклад, речей, якоїсь характеристики. От в такому випадку ми можемо використовувати, наприклад, в комбінації з прикметничками якимось, так, наприклад, прислівниками. Ось. Це перша наша частка. Розглянемо ще ряд певних. Наша частка doch, так, виражає протилежність, знаємо таке означення цього слова, або ж заклик, заохочення. Оце більше така от і функція в якості частки. Komm doch mit. Та підеш ти вже зі мною, типу, або ходімо ж зі мною. Теж у нас можна часто її передати часткою оцієї ж, так, наприклад, самої по собі. В німецькій мові, коли ми хочемо додати більше експресії, типу заклик, це саме для заклику, от, наприклад, вона дуже гарно підходить. Komm doch mit.
Probier doch mal, типу, ну спробуй. Комбінація навіть doch mal іноді може бути так само, коли ми хочемо додати такої більш завзятості, типу, ну давай, так підбадьорити, типу, чого ж сидиш, чого чекаєш. Далі. Mal. Уже тільки що згадали, робить вислів менш офіційним, дружнім. Komm doch mal. Якщо doch, ми хочемо підбадьорити людину, сказати, давай вже спробуй зробити це, давай спробуй, але mal трошки бере, наприклад, Jix і приглушує, скажімо так, оцю якусь, можливо, імперативність. Воно просто робить вираз дійсно більш дружнім, так, і менш офіційним. А використовується в реченнях, коли ви все ж таки будуєте цю імперативну форму. Komm mal her, guck mal da, hör mal, так, zu, наприклад, послухай, но. Оце як но. Ось ця наша частинка но. Іди но, послухай но, глянь но, guck mal, да? Глянь но. Тобто, щоб воно не звучало дуже там hör mir zu. Слухай мене уважно. Hör mal zu. Послухай но. Послухай но. От і все. Тобто послухай мене і послухай но. Ну, от і все. Ну, звичайно, інтонація і контекст можеш багато ще чого відіграти. Але mal зазвичай його функція полягає в тому, щоб пом'якшити ось цю форму наказового способу, показати, що все ж таки ви позитивно налаштовані до вашого співрозмовника. Оце суть mal. І використовуємо його з формами наказового способу. Komm, guck, sehe і так далі. Halt виражає змирення з фактом. Dann ist es halt so. Тоді вже так і є. Тоді вже так воно хай буде. So, в таких от випадках ми можемо його використовувати. Коли ви вже почули, значить, найвірогідніше мова заходить за те, що якийсь факт уже прийнятий як належний, тобто це те, що відбулося. Dann ist es halt so. Ну, тоді вже так і є. Що вже зробиш? Далі. Eben. Просто так, немає іншого виходу. Хоча так само eben саме по собі має чимало якихось інших різних значень. Якраз, саме, тобто воно може теж виступати в якості підсилення, твердження, наприклад. So, наприклад, таким чином, наприклад, або ж коли ми хочемо теж когось спонукати до чогось, наприклад, і так далі. В таких от випадках ми можемо використовувати теж eben, eben, ось.
Не забуваємо, що ці всі слова вони мають так само додаткові інші значення, тому якщо ви їх зустрічали з іншими контекстами, іншими значеннями, це теж не проблема. <laughs> Так? Вони мають прямі свої значення і можуть виступати в якості часток. Часток для того, щоб підсилити саму експресію, вирази і те, що ви хочете сказати. Dann machen wir es eben morgen. Ну, тоді це зробимо вже просто завтра. Типу, коли вже немає іншого варіанту, типу, ну, зробимо тоді завтра. Окей, добре. Ось. Для підсилення, наприклад, якихось речень, наприклад, ми можемо там сказати, наприклад, eben jetzt brauchen wir das Geld. Типу, саме зараз нам потрібні гроші, наприклад, в контексті екзамену. Прям зараз нам потрібні вони. Ну, таке значення ми можемо зустріти саме в цього безпосередньо слова. Далі, wohl. Ймовірність. Ми використовували це слово, коли опрацьовували минулого разу тему Futur 2. Там ви могли розглянути, там якраз було це слово wohl, типу ймовірно. Так, мабуть, коли ми робимо припущення, типу найвірогідніше, мабуть, так, певно, що. Er kommt wohl später. Він, мабуть, прийде пізніше. Тобто робимо припущення таке, типу, як вірогідно, що так воно у нас і буде. Тобто wohl, бачимо, підсилює якусь ймовірність. Цілком можливо, типу, і так далі. Ось таким чином ми і можемо його використовувати. Далі, schon. Заспокоюю або підкреслюю довіру у значенні підсилення. Das wird schon klappen. Та все вийде, типу, все буде добре. Тобто, коли ми хочемо підкреслити, типу, надати більш впевненості нашому співрозмовнику стосовно чогось, наприклад, підбадьорити, можемо використовувати schon, і таким чином ми просто показуємо, що, наприклад, все буде окей, типу, чого ти не парся, типу, в такому от значенні. Тому і будемо використовувати в відповідних випадках саме слово schon. Сама по собі воно, пам'ятаємо, означає вже, так, але коли от в таких контекстах, наприклад, ми його бачимо, коли ви бачите, що, наприклад, саме слово не має якогось конкретного такого логічного перекладу, що неначе речення буде дуже дивно звучати, наприклад, якщо ми його дійсно перекладемо, то найвірогідніше воно все ж таки виступає тут у ролі частки. Тобто воно хоче нам підсилити просто, хоче просто, наприклад, заспокоїти нас. Das wird schon klappen. Все вийде, все буде окей. Типу, не переймайся.
Denn. Цікавий здивований відтінок. Зазвичай в питаннях дуже часто може зустрічатися. Was machst du denn? Типу, що ж ти робиш? Типу, а що ти робиш? Іноді ви можете перекласти зовсім, типу, без ось цих ж і так далі. Але ось цей denn, дійсно, воно просто-напросто використовується, коли у вас щось цікаве, типу, наприклад, що відбулось, типу, і так далі. Типу, воно теж іноді додає нам такої більш дружності в нашу інтонацію, в нашій розмові, в наше речення. Тому часто густо його можна теж зустріти. Часто для питань використовується. Типу, теж частинка «ж» може його передавати в українській мові. Eigentlich. В розмовному питанні буде означати, типу, як власне. Eigentlich, як власне, як ми оце використовуємо. Wie heißt du eigentlich? Як тебе власне звати? Ось таким чином, наприклад, можна його застосувати. Це був ряд певних часток, які можуть бути максимально корисними для вас під час розмови. Використовуйте частки, і тоді ви будете звучати більш по-німецьки. Якщо у вас виникатимуть додаткові питання, обов'язково їх озвучуйте. Величезне дякую за увагу та до наступних зустрічей. Tschüss!